Щирі вітання. Знайдена п'ята донька Путіна, яка не вміє з обличчям Путіна гуляти по Парижу і лишатися непоміченою, як це робить Микита Міхалков на рівні зі своїм двійником Путіним, керуючи Кремлем, причому лишається непоміченим своїм впливом з маскою опозиції, воюючи проти України і Заходу.
Представить себе, что на руинах того, что останется, возникнет государство Украины, я лично трудно себе представляю. Претендующие на свои земли соседи Украины, поняв, что она бессильна, разберут все по своим, так сказать, чемоданам. Ну и все, что останется, будет изображать из себя некую, так сказать, субстанцию. Вы понимаете, <laughs> есть вещи сакральные очень.
Деякі хлопчики у умовах авторитарної матері зростають у агресорів, збочинців, садистів, жахливішими маніяками, які знущаються над невинними і слабкими. Взагалі, свобода неадекватних є дуже деструктивним явищем з дуже негативними плачевними наслідками. А світ має орієнтуватися на безпеку мирних, адекватних людей. Існують три класичних способи ізоляції неадекватів: це тюрма, психіатрична лікарня, інквізиційні темниці католицьких виправних монастирів. Взагалі, суть інквізиції саме митарства шкідливих, агресивних, неадекватних, недоразвитих заради їх каяття, виправлення, розвитку.
Хочу показать вам одно видео. Вот посмотрите.
Ах ты, степь широкая.
Но по большому счету мы сегодня единственная страна в мире, единственная, которая может сохранить христианские ценности, сопротивляться. А вот подумайте, если все, что внедряется сейчас к нам, как школа-фабрика, как детские мультфильмы про однополую любовь, как все то, что мы сейчас наблюдаем, у нас есть надежда, что будет такой пейзаж и такие девочки?
У той час, як, напевне, через шокуючі спогади з дитинства, неочікувані для чуттєвого хлопчика картини, для Міхалкова жіноча вагіна – це мохнатий шмель, в цей час Кончаловський, його брат, наприклад, привертає увагу навіть недорозвинених хлопчиків до жіночої пізди.